Добрий день! Сьогодні ми знову в майстерні покутської кераміки, і в нас є надзвичайно хороша можливість поспілкуватися з майстром, який робить своїми власними руками художні вироби з покутської кераміки. І от ви можете зараз подивитися, як цей процес відбувається. А скажіть, будь ласка, що ви робите і ну, що буде от з цього шматка глини?
Зараз розмішую глину для того, щоб викрутити глечик.
Глечик.
Так, розмішую глину, щоб було однорідно, щоб не було гулячок і щоб не було повітря. Ось розмішуємо.
Клас. А це тільки таким способом вона розмішується?
Ну так. Розмішується таким способом. Заготовлюється там інший спосіб, а розмішування тако. Розмісили.
А от ви сказали, що там, ну, щоб всередині не було повітря.
Так.
А як зробити, щоб не було? От як, от як правильно глину місити, щоб не було повітря?
Е, та розмішувати, просто береш і розмішуєш, як тісто. А щоб не було повітря, зараз я на станку зроблю, що не буде. Зараз покажу як. Ставимо на центр перше. Щоб виставити на центр, перше треба, щоб глина зачепилася за круг.
На центр. Ага. Щоб потім наступна глина могла чіплятись за цю, так?
Так. Ця глина чіпається за цю. Ось так, хоп, є.
Так. А що це ви тут нажимаєте? Внизу?
Ну це газ у мене є, а це тормоз.
Ага, круто.
Тут газуємо і крутиться круг.
Все добре.
А тут гальмуємо. Є.
Все ясно. А щеплення є?
Тепер ще глини нема.
<laughs> Нема, нема.
Тепер, значить, ставлю глину на центр, щоб вона не крутилася, щоб рівно трималася. Ось такими двома рухами. І практично глина на центрі зараз.
Ти що?
Тепер треба догори підняти, вниз опустити, зробити однорідну масу, і щоб воно не...
Ти що?
Бо всередині зараз є гулячки, таке повітря є. А я зараз буду її піднімати догори, опускати вниз.
А, тобто ви зараз виганяєте повітря звідти.
Так.
Щоб воно...
Ну, гуцули кажуть, що ми виганяємо чортиків. Так.
Чортики виганяє. Ну ясно. Е, правильно, для глини це чортики. Це точно.
Для глини це чортики, та, бо у роботі вони дуже мішають. От видно зараз, бачите, що всередині трошки щось крутиться, там є. Але зараз воно потріскувати буде і буде виходити. Таких чотири рази піднімаю, опускаю, піднімаю, опускаю.
Клас.
І все, і глина готова для того, щоб далі піднімати її догори і обробляти. Щоб глечик можна було викрутити. Ну, от тако приблизно є. Зараз роблю всередині дирку.
Так.
Всередині дирку робимо. Робимо дно. Ширину дна. І на відчуття роблю приблизно дно. Товщину дна.
На відчуття, так?
Та, на відчуття.
А як от ви, наприклад, так рівно руки тримаєте?
А це з практикою все.
Ви не, не маєте опори ніякої, до тіла не прикладаєте?
Ну, тілом, тілом підсувається до дошки, так щоб було зручно, та, щоб можна було впереться так.
А, щоб, щоб опора була. Ясно.
Тепер збираю е, низ, підбираю низ і підтягую догори все.
Угу.
Підбираю низ, оп. Я, бачите, підібрав низ. І тепер, е, як це пояснити, пальцями одним словом витягую догори.
Ага.
Зараз буде видно воно.
Потрошки, потрошки піднімається.
Так.
Вершок догори, всередину і пішло.
Прикольно. Шкода, що я не, за, не засік годинник, скільки це часу. Мені здається, це х...
Та я можу скоро робити, розумієш, я повільно роблю спеціально для того, що можна...
дві хвилини. Ти що, за дві хвилини такий витвір?
Ні, то, то можна й довго. Можна й довше робити.
Клас.
А там намішана глина є, бачиш, однакові купи, типу, щоб одна вага є.
Ага.
І коли одна вага є, всі глечики однакові виходять.
А оце вага так, да?
Так, то вага я розважую, щоб глина була однакової ваги. По кілограм шістсот йде приблизно на глечик два літри.
Кілограм шістсот?
Так, кілограм глини, кілограм шістсот. Один кілограм шістсот грам.
Ага.
І приблизно глечик, двохлітровий глечик.
Клас.
Ось такий, як цей. То що це з білої глини, а то синя глина. Цю глину ми беремо в Донецьку, у нас тут немає. А синя глина з Коломиї, наша та як місцева глина. При випалі воно просто інший колір має, що та, що та.
А по якості?
Ну, по якості
Яка глина краще?
не можна сказати, кожна глина свої властивості має. Ну, для практичності біла все-таки краще рахується, вона менше пропускає вологи.
Угу.
Ну, але воно як користуєшся посудою, то посуда впитує жир і воно стає воду, не пускає воду.
Угу.
І приблизно такий глечик нароблю. То що я кажу, повільно роблю, я можу швидше робити, але зараз другу роботу. У нас розроблені різні стилі є.
А це, а, ну, а це що за стиль?
Це я роблю шляхтянський стиль.
Шляхтянський?
Шляхтянський, саме більше люди купують його.
А шляхтянський це походження цього слова, це від шляхта йде, чи що це?
Ну та, як багат, саме багатський стиль рахується.
А, бага... багатський, панський стиль.
Панський стиль, так.
Ага, того його і купують, ясно. Всі хочуть панами бути, понятно.
Ну та. <laughs>
Це зрозуміло.
Зараз, зараз.
Я обов'язково маю навчитись робити шляхтянський стиль.
Заправити.
І підгазовувати, головне, підгазовувати. І все.
Так, є приблизно глечик. Тепер робимо насічки такі спеціальні, щоб потім орнамент можна було дати. Чик. Трошки глибини тут даємо. Ось такий стек.
Як називається?
Ну, стек просто вирізав всього. З...
Це з дерева? Дерево?
Так, цей...
З дерева.
Морозива, з морозива.
Ага, ти що, з палички?
<laughs> Патичок з морозива, та вирізав, бачите, тут зараз отако буде.
Класно.
Чик. А тут зараз тройний. Отако. І якраз виходить, що всередині йде валік, такий з орнаментом. І тут валік, а тут же пимпочки згори. Є. Тепер дно робимо. Теж такий самий стек, просто ось тако він виглядає. Робимо таке чик. Заправляємо мочалку, щоб все гладеньке, чистеньке було. Ну і треба витягнути з середини. Зараз зробимо. Воду з середини витягуємо. Можу показати, як з середини. Там вода є.
А, там вода, ага.
Та треба витягнути воду, щоб вона потім не розмочила дно і щоб дно не трісло. Витягнули. Все, приблизно є тако.
Угу.
Тепер зачищаємо. І робимо вушко. Ось є вушко. Є глечик. Тепер серцем зрізаємо. Ось така жилка. Жилка серця.
А що це з чого зроблено це?
<laughs> Та я не знаю, просто взяв з біжутерії.
Якась пластмаса.
Та.
Ти що? Все просто.
І просто зрізаю. Є глечик, так. Ось такий глечик. Зараз попробую ще макітру зробити.
Клас. Я хочу вам представити, це Антон Микитюк, майстер покутської кераміки. Дивіться наступне відео, там буде ще цікавіше. До наступних зустрічей.